Всім привіт, Славко. І що? Приготуємо сьогодні крила плечі з курки по типу як в K F C, тільки в казані. Заказ дитячий, тому для того, щоб нам їх вони вийшли такі, як треба, нам їх потрібно приготувати сьогодні і замаринувати, щоб вони промаринувалися хоча б часов дванадцять. Дивіться, в нас є отакі чудесні крила, нам їх порубали прямо в магазині. І тому не гаємо часу, зробимо одні імбірні, одні гострі. Погнали! Дивіться, що нам для цього треба? Сіль. Солим. Солим наші плечі, крила. Солим. Маринуємо одночасно дві. Перець, суміш перців. Туди і сюди. Паприка. В оригіналі нема, ми дамо. Хай будуть красивіші. Часник. Ну, як туди нельзя порубати часничину, ну, я тоді всиплю хоч сухого. Він тут ніяк лишнім не буде. Так, тепер чим вони в нас будуть відрізнятися? Дивіться, біла миска буде в нас гострі, суха аджика. Там потрібно кидати червоний перець взагалі. Ну, я кину аджички, щоб було трохи м'якіше, тому що, не дай Бог, дитина вхватить, тоді буде маленький дракончик бігати. В другу ми засипаємо імбир, сушений тертий імбир. М-м-м, пахне клас. Вже можна їсти, як звичайно. Мішаємо. Мішаємо. Дебело, щоб все в нас перемішалося, стало таким однорідним, кльовим, крутим. Так. Витираємо нашу, наші руки. Даємо сюди олійки, зовсім трішки. Паприку підрозчинить трошки. Отак. Так. Мішаємо, мішаємо. М-м-м. Бомба, ракета. Клас. Так. Витираємо наші руки. Беремо сильно газовану мінеральну воду. І туди. Хай купаються.
Друзі, все під плівку, в холодильник, дванадцять годин. Завтра встрінемось. Буде у нас свято, завтра День Незалежності. Будемо балувати і радувати дітей. Друзі, всім привіт зі святом, з Днем Незалежності. Дивіться, наші плечі, крила замаринувалися з учора. У, аромат неймовірний, і тому ми будемо приступати. Так, всі пам'ятають, да? Гострі і не... У, це божественно. Так, значить, що ми робимо? Беремо муку. Муку. Муки багато. Даємо сюди паприки. Даємо солі. Сіль крупна, дебела. Зараз будемо творити таке добре. Даємо чорного перцю. Мішаємо. От така у нас маса утворюється. Тепер, значить, що ми робимо далі? Достаємо наші плечі і в муку. Прям з розсолу, прям в муку. Дивіться так, щоб, ну. І отак їх. А так, якщо вони в муці пожили. Ой, краса, краса. Щоб повністю були в муці. І тоді що ми робимо? Дивіться. В муці беремо наші крила і опускаємо їх в воду. Опускаємо їх в воду і ждемо, поки не вийдуть всі бульби. Це десь пару хвилин буде, щоб наша мука повністю пронялася і прилипла. Так. От щось переборщили.
Оббиваємо і в воду. Все, чекаємо чотири хвилини. Дивіться, минуло чотири хвилинки, і ми беремо наші крила. І отак їх трусимо, щоб з них вийшла волога лишня. І що? Назад в муку. Отак їх в муку ловко, щоб вони були красивенні такі. Повністю, повністю не жаліємо часу. Так їх дебело туди, щоб вони повністю прихватилися в муку. І тоді в нас вийдуть оті самозвісні такі, як, ну, я не знаю, як луска якась буде отака. Дивіться, яка краса. М-м-м. Так. І продовжуємо. Все в муку. Все в муку. Добре в муку. Ох, це сьогодні малечі буде смакота. І зараз пошуруємо до казана. Друзі, казан горить, вогонь палає, олія бурлить. В общем, що, тут десь два літра олії, вогнище дебеле, і починаємо готувати наші ніжки. Ви дивіться на цю красу, як воно починає все палати прямо. Та, хіба на це можна так дивитися? Просто і вже не, ну, не розуміти, що це буде просто клас.
Закинули наші крила плечі. Чекаємо вісім хвилин. Включимось. Дивіться, друзі, минуло вісім хвилин. І ми будемо їх доставати. Отак на серветочку. Хай стікають. Дивіться, яка краса. Який там. Тільки обережно, бо олії багато, температура там потужна, тому треба берегти єті. Не гаємо часу. І робимо так само з усім, що у нас лишилося. Запускаємо. А! Вже так хочеться їсти, слина біжить, аби в казан не капнула, бо як бризне, може й мармизу обпалить. І робимо так з усім. Зробимо все, включимось, покажемо вам, що з цього вийшло, бо там вже кричать в хаті. Хочуть K F C. Друзі, ну от дивіться, що у нас вийшло. Дивіться, соус білий, червоний, посилання оставлю вверху, там, де я їх готую, підходять до любого м'яса. Що я вам хочу сказати? Давайте ж спробуємо, що в нас вийшло оце з цього всього діла. Давайте, треба вкусити, бо зараз буде, я не знаю, мабуть, шок по рецепторах. Дивіться, все готове. М-м-м. Неперевершено. Повністю підтверджую, що треба таке готувати. М-м-м. Нарешті з білим.
Друзі, що вам скажу? Старався, вийшло, не вийшло, не знаю. Но мені дуже подобається. Зараз прилетять гості, будемо зацінювати. Хочу поздоровити всіх зі святом, з Днем Незалежності України. Хай цвіте наша ненька і повиздихає вся нечисть на її території. Ну а з вас лайк, дізлайк, матюк. М, Всім до побачення.